Київ сьогодні двічі опинився під комбінованим ударом росіян. Окупанти спрямували на столицю калібри, балістичні, крилаті ракети та кинджали, а також десятки шахедів. Київ був під ударом майже дев'ять годин поспіль. Загинули шестеро людей. Є руйнування у кількох районах міста. На одному з місць ворожих прильотів зараз перебуває наша кореспондентка Олена Логінова, і вона з нами наживо. Олено, яка ситуація наразі, розкажи.
Вітаю, Лілія. Зараз ми перебуваємо в Печерському районі столиці, а позаду мене багатоповерхівка, в яку, власне, яка постраждала від уламків ворожих, ворожої атаки, ворожих безпілотників. Власне, це висотна будівля, двадцять два поверхи, і е, прийшлися ось ці уламки, потрапили з четвертого по восьмий поверх. Особливо постраждали квартири з п'ятого по шостий поверх. На п'ятому поверсі ми нарахували приблизно чотири квартири, які взагалі вщент вигоріли. Ще нарахували близько, навіть щонайменше дванадцять квартир, які дуже постраждали від ворожих обстрілів. Там повністю винесено віконні рами, і також видно, що всередині квартири зазнали руйнації. Тріщини видно по стінам і по стелям у людей. І е, також, звичайно, що багато уламків е, там на місці е, скла, е, уламки конструкції. Але їх вже прибирають. Власне, місце огороджено червоною стрічкою. Рятувальники вже загасили пожежу, яка спалахнула там в квартирах. І от основні роботи зараз завершені, тим не менш ще йдуть роботи з прибирання території всіх цих уламків, тому що це може бути, власне, небезпечно для самих мешканців, які там знаходяться, які ходять під будівлею. Також я зауважу, що сьогодні внаслідок російської атаки у столиці перебої з електрикою та водопостачанням, а також в деяких районах ще й є перебої з теплопостачанням. І також у Дніпровському районі столиці через атаку перекрито рух транспорту. І зауважу, що ось таким моментом, такими проблемами з транспортом, особливо з лівого на правий берег, користуються таксисти. Власне, от спостерігаємо, що тарифи на перевезення пасажирів збільшилися ледь не вчетверо.
Лілія, зараз в мене на дану хвилину вся інформація. Можу сказати, що мешканців потихеньку вже пускають в будинок, але єдине, що от той під'їзд, він під особливим наглядом, саме там, де пошкоджені сильно квартири. Поки що в мене вся інформація. Будемо тримати вас в курсі подальших подій. Лілія?
Дякую, колего. З нами наживо була Олена Логінова з місця одного з ударів по Києву.